Бувають такі моменти, коли нам потрібна кругла гільза під закрутку, але в нас в наявності є лише гільзи, які були до цього закриті зірочкою. Як вирівняти дану гільзу та зробити її під закрутку? Все дуже просто. Беремо іншу гільзу, яка нам не потрібна, робимо ось такий от шалашик. Далі беремо гайковерт з балончиком, вставляємо в гільзу і починаємо її розігрівати. Після того, як ми розігріли, витягуємо, беремо гільзу шалашиком і просто вставляємо гільзу в гільзу. Ось таким чином. Далеко не потрібно давити. Все, вставили, головне рівненько. І в такому от вигляді ми залишаємо дані гільзочки на 2-3 хвилини, щоб вона повністю змогла охолодитися. Після того, як наша гільза охолола, просто витягуємо. І от маємо ось такий от результат. Маємо невеликий раструб на кінці гільзи, що дозволить нам краще подати або пижа, або саму кулю. Дана гільза в мене стояла не так давно на охолодженні, так як я відео знімаю. От покажу вам от на прикладі гільзи, яка простояла 3 хвилинки. От такий от вигляд має дана гільза і чудово підійде під закрутку.